Привіт, друзі! Сьогодні такий день, коли я не встиг нічого ні зняти, ні підготуватися з якимись там думками. От, тому не судіть строго, я прошу віднестися з розумінням. Просто я для себе такий запустив челендж 365 днів підряд на YouTube виходити. І сьогодні просто стрім для того, щоб підтримати якусь регулярність, бо коли кинути, то звикаєш кидати. Отак, хоч якась звичка виробляється, яка дозволяє, ну, якось там підтримувати регулярність на YouTube. Зрозуміло, що цей маленький канал, він поки що особливо і не має і глядачів, і переглядів там буває випадково, тому хоча б для мене це, скажімо так, перший крок до чогось, щоб якось його розкачати. Тому, знову ж таки, кажу, не судіть строго, віднесіться з розумінням. Тому сьогодні такого цікавого нічого можна, в принципі, не дивитися. От. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.